Давайте тепер проведемо справжній тест симуляцію того, через що пройшли Джек та Роуз. Ми зробили те саме, що і вони в фільмі за виключенням того, що ми подвоїли час для кожного етапу, тому що наша вода не така холодна. Воді температура 28 градусів, і це змушує вас просто задихатися. Цей холодний укол прискорює частоту сердечних імпульсів проти течії. Кров'яний тиск одразу підвищується. І хлопець штовхає її нижче. Одна тисяча, дві тисячі, одна тисяча, дві тисячі і Джексе. Джек. Роуз. Джексон. Більше. Джек. Один, два. Три. Все в порядку. І чим швидше б'ється твоє серце, тим швидше охолонувши кров з твоїх рук та ніг поступає в твоє ядро, знижуючи при цьому температуру. Тому мені було дуже цікаво подивитися, як міг вижити Джек у цій ситуації. І це доволі цікаво. Ми побачили, що він підвівся, і його одразу почало трусити.